Вітаю, шановні садівники. Всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба. Хочу вам подякувати за вподобайки, які ви ставите під час переглядів. Ось ми з вами знаходимося у персиковому саду. Ось перед нами персик. Він вже досить поважного віку, більше 25 років йому. Та не тільки йому, а так ті, що поряд стоять, теж такі самі. Ось видно, де зрізи ми робили. Це ми робили радикальне омолодження. Товсті гілки. Видно, зрізи тут, там, он, з того боку. Ми повністю обрізали. Залишили тільки он такі, як кажуть, коротенькі гілки, пару штук. Він, в свою чергу, відстріляв після омолодження. Напустив досить багато молодих пагонів, які ви бачите перед собою. Значить, ми будемо робити його обрізку. Коли будемо робити його обрізку, ми вам покажемо, як ми це робимо. Але крім обрізки, тут буде багато дуже ще роботи по захисту від шкідників, болячок. Ці відео ми також будемо показувати вам вплоть аж до самого збору урожаю.